У мультсеріалі Phineas та Ferb був злий геній-науковець, який хотів забрати у свого брата владу над Триштаттям, походив з Дрюсенштейна, мав проблеми з батьком і боровся з качкодзьобом Пері. Гайнц Дуфеншмірц – наш головний персонаж сьогоднішнього відео. І у цьому відео ми будемо розбирати усю дитячу травму Гайнца Дуфеншмірца. Колись родина Дуфеншмірців була дуже заможною, але батько Гайнса збіднів і у них забрали їхнього садового гнома. А так як у Друсенштейні всі дуже боялися нечистої сили, батько вирішив, що найкращим рішенням буде це зробити садового гнома зі свого сина і наказав йому охороняти їхню садибу від зла, навіть уночі. На народження Дуфеншмірца ніхто не прийшов. Тому у 5 років він вирішив собі створити своє власне святкування, яке він би хотів мати від своїх батьків і друзів, яких у нього ніколи не було. Але у нього були його друзі-аніматроніки, а також дві дуже веселі комахи. І коли Гайнц пішов додому з тортом з дня народження, на нього напала зграя кажанів. У Гайнца був ворог, який постійно сипав йому піском в обличчя, в пісочниці, на першому побаченні, коли він рахував рахунки, а на пляжі його переповнював страх, що кожної хвилини пісок в обличчя з'явиться. В дитинстві Гайнц намагався бути фокусником, але йому це не дуже вдавалося, і він винить у цьому все людство. Гайнц захотів розказати нам історію про те, як у 15 років він дізнався, що на лиці у нього не буде рости волосся, але, на жаль, його занадто сильно боліла голова після вчорашньої вечірки. У 22-й серії Гайнц розповідає нам історію його прадіда, який також був злим вченим, але йому також нічого не вдавалося.
Що? Я не бачу тремтіння.
На науковий ярмарок Гайнц створив свій перший інатор, але перше місце зайняв вулкан соди. Наступного року він створив ще більший інатор і знову перше місце зайняв вулкан соди. Тому він вирішив, що не потрібно створювати інаторів і попробувати себе в поезії, але перше місце знову зайняв вулкан соди. У підлітковому віці Гайнц займався театром тіней, і у нього тоді була дівчина, але на горизонті з'явився хлопчик, у якого було дуже-дуже великі руки, і він також вирішив зайнятися театром тіней. У нього не дуже виходило, але дівчатам подобалися великі руки, тому дівчина кинула Гайнса заради чувака з великими руками. В дитинстві Гайнса були дуже погані відносини з батьком. І на одному з ярмарок, де потрібно було штрикнути монстра, батько виграв собі собачку.
Він сприймав цю собаку як свого старшого сина, любив її більше, ніж своє життя, і вигравав з нею різні конкурси для собак. А Гайнс був садовим гномом. Коли Гайнс навчався в коледжі, він зняв дуже специфічне відео.
Я суперзірка!
До того, як стати злим генієм, Гайнс був продавцем ковбасок, а так як ніхто не любить ковбаски, а всі люблять більше ходоги, він має якісь проблеми з продавцями ходогів. Досить недавно у Гайнса була дівчина, яка кинула його заради китів. Матір Гайнса знову завагітніла, і усі очікували дівчинку, тому його мама кожного божого дня плела плаття. Але народився хлопчик, і так як їм не вистачало тканини, ниток, Гайнсу прийшлось ходити в школу і цілий рік у платтях. В дитинстві від Гайнса дуже смерділо свининою, але це не суть історії. Його виховали оцелоти, але це також не суть історії. І йому були потрібні гроші, тому на ярмарку він працював як хлопчик, яким кидають в мішень, щоб людина впала в воду. Але це також не суть історії. Одним словом, у нього був лише один єдиний друг – кулька, кульчик, на якому він намалював лице і покрив його вічним лаком. Але однієї ночі, коли він остерігав сад від нечисті, кульчик полетів і більше не повернувся.
Більше кульчика я не бачив.
Матір Гайнса має неабияку любов до кікболу. І так як Гайнса немає таланту до цього, а його брата є, матір любить брата більше. Гайнсу забороняли купатися в публічних басейнах. Всі йому говорили не робити гір з кротовин.
З кротовин, не роби гір з кротовин.
Батьки не дозволяли Гайнсу дивитися музичні кліпи, але він не розповів цю історію.
Кліпи, тому я...
Ні-ні, часу на сльозливі передісторії немає.
У молодості Гайнс зустрічався з Ліндою Флінн Флетчер. У них було лише одне побачення, і саме вона надихнула його на ідею захопити три штаття. Батько Гайнса володів іграшковою залізницею, але він не дозволяв своєму старшому сину бавитися з нею. Це ще один приклад того, що в них були дуже погані відносини. У Друссельштейні існує обряд посвячення, де ви приходите в публічний басейн і маєте стрибнути з вишки. Але Гайнс настільки боявся висоти і криків його батька, що він закляк і не стрибнув з цієї вишки в басейн. Він накликав ганьбу на свою сім'ю, і батьки почали його цуратися. У їхньому містечку були автомати з іграшками, і так як Гайнс назбирав трішки грошей, він вирішив виграти іграшку для своєї матері, щоб вона нарешті полюбила його. Він нарешті витягнув ведмедика з автомату, подарував його матері, а мама в ту ж секунду віддала його молодшому братові. І він присвоїв ведмедика собі, написавши на ньому своє ім'я, а також написавши своє ім'я на матері, присвоївши матір також собі. У Гайнса було важке дитинство, і єдині речі, які давали йому радість, це ручний тарган і морозиво з часником. І він вирішив поєднати ці речі.
Часникового таргані чи морозиво?
Гайнс вирішив податися у мистецтво, і у нього нічого не виходило. Але коли нарешті він створив свій шедевр життя, його брат висипав на картину їжу. Таємний рецепт м'ясного рулету родини Дуфеншмірців перейшов молодшому братові. В дитинстві на нього напав бджолиний рій. Колись Гайнс знімався в рекламі, щоб заробити на інатор. Його брат краще розумівся в етикеті, ніж Гайнс. В 17-й серії нам показали спогади до історичного Дуфеншмірца. В дитинстві Гайнс працював на фабриці прецелів. Він працював там недовго, тому що в нього нічого не виходило. Він був повненьким в дитинстві. У 35-й серії нам показують всі спогади Дуфеншмірца. Народження, те, як він був садовим гномом, те, як він не стрибнув з вишки в басейні, те, що він носив плаття, те, що його подарунок матері був відданий братові, любов матері до кікболу, день народження в 5 років, Борис Забіяка, Бульбашка, перший інатор і ярмарок винаходів, кисла капуста і як його викинули в Америку. І то ганебне відео, те, як він продавав ковбаски, як його кинула дівчина заради китів. В Дрюссельштейні кожну п'ятницю відбувався парад машин. І на цьому параді був дуже відомий дядько Сімкін. Для Гайнса він був прикладом крутого чоловіка, але випадково на його машину натиснули кнопку, яка викидає його в космос. У Дрюссельштейні були заборонені зміни. У четвертій серії Гайнс нам розповів про Кіндерлюнтера, злого чувачка, який викрадав дітей в їхній країні. Коли Гайнс був малим, була дівчинка, яка постійно обливала його водою у будь-яких ситуаціях. Спогади Дуфеншмірца з іншого виміру, як він втратив свій паровозик. На цьому все. Дякую за увагу, а я йду висипатися і викидати з голови Фінеса та Ферба. Па-па!